Усім привіт! Ну що ж, завершальний рейд першої фази вже доступний та пройдений гравцями. Вже певний час відомо, що 23 вересня, а скоріш за все це буде в ніч з 23 на 24, ми отримаємо другу фазу Pandaria. У цьому відео я коротко та змістовно розповім, що очікує гравців у другій фазі, і хоч і у цій фазі ми не отримаємо нових рейдів, технічно це все ж таки нова фаза, а значить, вона принесе з собою певні нововведення. Перш за все стане доступна кампанія, в ході якої ми будемо прокачувати репутацію з двома новими фракціями, по одній для Альянсу та для Орди. В якості винагороди Квартмастер пропонуватиме шмот 496-го item левела та навіть маунта при максимальній репутації. Звісно, прокачуватись репутація буде за допомогою грінду дейліків, тут нічого нового. Для тих, хто дуже чекав, у другій фазі з'явиться Brawlers Arena, де гра пропонує покроковий соло PvE контент. Гравцю потрібно перемагати різних босів з певними алгоритмами поведінки, кожен наступний бос ставатиме все складнішим та складнішим, проте гравець здобуватиме все вищий ранг. Окрім цього, буде доступно цілих 5 нових сценаріїв, по одному з яких для Орди та для Альянсу, проте тут я не знаю, про що розповідати і взагалі хто у них ходитиме, жодної інформації про те, чим нові сценарії будуть корисні, я не знайшов. Ну і звісно, те, про що ходить багато розмов, гравці досі не розуміють, як відбуватиметься система апгрейду шмоту. У оригінальній Pandaria апгрейд шмоту вимагав валор поінти, проте у своєму недавньому блюпості Blizzard написали, що у Pandaria Classic це можна буде робити за допомогою Justice поінтів. Апгрейд Epic шмоту буде вимагати 1000 Justice поінтів за один рівень, а один рівень це в свою чергу плюс 4 item левела до шмотки. Знаходитись NPC буде у тій же кімнаті, де стоять NPC трансмогу та рефорджу. Окрім всього вище сказаного, отримає продовження і квестовий легендарний ланцюжок з Чорним принцом, та буде дещо пришвидшена прокачка персонажів з 85 до 90 рівня. Всі основні речі я озвучив, на цьому більше не займатиму твій час. До зустрічі!